Салатів забагато не буває, тому завжди вишукую щось новеньке. І те, що мені сподобалось, публікую для вас. Для цього салата потрібна скумбрія холодного копчення. Видаляємо в неї хребет, кісточки, чорну плівку і нарізаємо на шматочки товщиною два сантиметри. Тепер треба видалити шкірку. Робити це гострим ножем дуже і дуже просто. Ось так. І нарізаємо на невеличкі шматочки. Нарізану скумбрію відправляємо в миску і беремося за картоплю. Попередньо я її спекла в духовці, дала їй охолонути і тепер також нарізаю невеличкими шматочками. Відправляємо до скумбрії і нарізаємо цибулю. Я взяла червону, вона не гостра, тому гарно смакує в салаті і взагалі з нею страва виходить яскрава. І також для смаку і яскравості рву шматочками салат. Кріп нарізаю міленько і все відправляю в миску. Залишається заправити салат, для цього додаємо французьку гірчицю, яблучний або бальзамічний оцет і нерафіновану олію. Перемішуємо, якщо треба, солимо, салат готовий. До речі, він виходить дуже ситний, тому ми його їли як самостійну страву. Смачного, друзі!